Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун. Мій співрозмовник сьогодні – міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Щось хотів розпочати з сьогоднішньої чергової пекельної атаки, але вона була дуже масова і масована, скажімо так. Здається, росіяни сьогодні використали весь спектр своїх ракет, від кинджалів до морських оцих ракет базування. Ну, ви знаєте, це вже читали зранку, є загиблі. Це, власне, оце відповідь на так званий ультиматум Трампа з боку Путіна. Ось він демонструє, що він думає про те, що Трамп ніби, ну, запропонував кілька днів назад. Передбачалося, що так і буде, і так і виходить. Так, здається?
Так, з одного боку так, а з іншого боку, бачите, з Москви кілька днів тому назад прозвучали голоси, що вони готові до переговорів. От,
Щодо переговорів трохи пізніше, я хотів би вас окремо запитати. От сам.
Так, ну я просто до того веду, що це тактика московитів, коли вони будуть робити те, що вони робили сьогодні вночі, тобто знищувати Україну, а з іншого боку будуть розповідати, що вони хочуть переговорів. От і це якраз те, що ми повинні зрозуміти, і те, що ми повинні пояснити Трампу, що їхнє московицьке бажання вести переговори зовсім не означає, що вони хочуть припинити війну. Бо у Трампа в голові логіка така, що, мовляв, от ми посадимо їх за стіл переговорів, і війна автоматично закінчиться. Ну це помилка. Це абсолютно нерозуміння того, що хоче Росія. Росія хоче формальні переговори і продовження війни. От те, про що йдеться. Ну, на жаль, не тільки, до речі, у Трампа, але і у деяких наших західних партнерів чомусь, знаєте, така собі виникла ілюзія, що от як тільки ми їх посадимо за стіл переговорів, тоді все відразу розв'яжеться. Ну, це наївність найвищого рівня.
Щодо переговорів, ви вже розпочали цю тему. Ну, власне, московити останні дні, особливо після цієї заяви Трампа щодо 50 днів і там пекельних санкцій, якщо не буде припинення вогню, вони почали закликати Україну і, головне, закликати США і Дональда Трампа, щоб він посадив Україну за стіл переговорів. Ну, тобто, стамбульський формат, він єдиний, ну, це все з Кремля якби надходить. Ну, власне, представники України, Сибіга, міністр закордонних справ, і президент України Зеленський заявляли, що Такий формат, коли росіяни приїжджають, ставлять ультиматум там і фактично знущаються, ну він неприйнятний. Але все ж таки, вчора чи днями напередодні Україна погодилася на черговий раунд стамбульських перемовин, який буде завтра, післязавтра, ну тобто от на цьому тижні. На ваш погляд, чому погодилися? Це все, знову ж таки, заради президента Сполучених Штатів. І, власне, цей формат, він взагалі потрібен Україні. Ну, генсек НАТО Рютте каже, що ну, це повна профанація, цей стамбульський формат. Він прямо сказав, це не переговори.
Так, ну, просто Рютте людина досвідчена і розуміє, про що він говорить. І подякую йому за те, що він говорить про це не дипломатично прямо. І ми про це з вами, Романе, вже говорили неодноразово, єдиний позитив таких зустрічей – це те, що ми можемо повертати наших героїв з російських концтаборів. Оце те, чого варте, безумовно, варті, безумовно, ці всі зусилля. Але, знову ж таки, чи потрібно для цього рівень секретаря РНБО? На мою думку, ні. На мою думку, це те, чим займаються і займалися, до речі, раніше спеціальні служби, уповноважений з прав людини і так далі, і так далі. МЗС до певної міри там. Тобто, ну але це рівень вже не політичний, а технічний. І для цього не треба обов'язково робити з цього оцей, знаєте, формат начебто переговорів про мир, про припинення вогню і так далі.
Ну, давати шанс росіянам заявляти про це просто.
Звичайно, бо я от неодноразово про це говорив, зараз можу повторити, що відбудеться. Після цих переговорів, які нічого не дадуть абсолютно, це все зрозуміло сьогодні ще до їх початку, в Вашингтон полетять з Москви повідомлення. От бачиш, Трамп, ти хотів, щоб ми почали переговори. Так ми їх продовжуємо, вже третій раунд. Ну, ми наполягаємо на тому, щоб Україна капітулювала, але вони, дурні, не хочуть з цим погодитися. Ну, що ми можемо зробити? Тому ми будемо їх бомбардувати далі. Ну, ось, власне, банальна логіка оцих бандитів московських. І не більше. Чому ми цьому повинні підігрувати, я, чесно кажучи, не знаю.
Так, зрозуміло. Тоді стосовно переговорів про формат інший. Це особисті перемовини Путіна і російського диктатора, і президента України. Про це і Володимир Зеленський останнім часом часто каже. І напередодні, знову ж таки, Андрій Сибіга каже, що ну, це давайте організуємо ці перемовини. Ви вважаєте, ну, по-перше, вони прийнятні, по-друге, вони що, можуть принести конкретні результати?
Ну, давайте знову послухаємо, що в таких випадках говорить оця московська камарілля. І той самий воєнний злочинець Путін, і всі його оці от поплічники говорять: так, ми за те, щоб провести переговори, але... І після цього йде але, вони повинні бути дуже добре підготовлені і мати практичний результат. А це означає, що їх не буде, тому що практичний результат для Москви – це означає, що ми повинні підписати свою капітуляцію. Оскільки ми таку капітуляцію підписувати не будемо, то тоді й переговорів не буде. Але назовні все буде виглядати так, так, ми готові, звичайно, ну а чого ж ні, ну давайте там в Стамбулі чи де завгодно, Кабулі, там, де хочете. От. Але коли ми приїдемо для того, щоб підписати капітуляцію України, в іншому випадку, які ж це переговори? Що ж, вони сядуть між собою, будуть сперечатися, один буде розповідати про Рюриковича, а другий про те, що вони сьогодні знищують українську націю? Да ні, нам такі переговори не потрібні. Нам потрібно приїхати, щоб всі стояли на задніх лапках. Путін снизойде до того, щоб підписати якісь папірці, але ще до чого треба буде подумати, з ким підписувати. Тому що ж Зеленський нелегітимний, тому що там вже взагалі нікого нема, з ким можна підписувати. Так що це все, ну це все гра на публіку, і це все абсолютна маячня. Такі заяви, вони не мають під собою жодного смислу і змісту. Хіба що така зустріч може відбутися в форматі, коли з одного боку є, скажімо так, керівники західних країн і Україна, а з того боку є Путін. І от хай він тоді розказує про Рюриковичів, хай він тоді розказує всім, наскільки він просто не сповна розуму остаточно і безповоротно, і вимагає того, чого вимагати в принципі не можна. От тоді хіба що такий формат може бути. А якщо це формат один на один, без свідків, без того, що ми стоїмо на своїй позиції максимально твердо і так далі, то тоді для чого такі переговори?
Власне, стосовно Рютте, ви зазначили, що він один з небагатьох, хто розуміє в Європі, що таке Росія і Путін, і каже відкрито. Ще канцлер Німеччини Мерц, така ж людина, який прямо каже, що таке Росія і Путін. Власне, він зазначив, що дипломатичні можливості завершення війни в Україні закінчилися. І зараз треба посилювати лише Україну і намагатися тиснути на Путіна санкціями та всім іншим. На ваш погляд, зараз є передумови щодо принаймні припинення вогню? От на даному етапі?
Ну, на даний момент станом на сьогодні немає. Рютте правий, тому що найкраща санкція відносно Москви – це найновіша зброя для України в дуже великій, необхідній для того, щоб тиснути на Росію кількості. От якщо ми собі уявимо, що Україна раптом отримала далекобійну зброю, яка літає там до 1000 кілометрів, ну хоча б, Якщо ми знаємо, що Україна має багато таких ракет, які можуть знищити інфраструктуру на європейській частині Росії. Якщо ми маємо ракети, які долітають до Москви чи до Санкт-Петербурга, хоча, мабуть, там не варто їх витрачати надто сильно, тому що все-таки системи ППО бодай якісь, але все там є. А от знищити все те, що поза цими двома містами, щоб воно не рухалося і не могло працювати на фронт, оце цілком реалістично. І оце найкраща, найкраща санкція, яку собі можна уявити. І саме після такої санкції Росія буде довго думати, чи варто їй продовжувати війну, чи все-таки повертатися до припинення вогню. Бо тут знову ж таки ми інколи плутаємо дві речі: припинення вогню і мирна угода. Це різні, абсолютно різні речі. Тому, коли говорять про те, що протягом 50 днів повинні укласти мирну угоду, ну це ні про що, це про фантазії. Або про капітуляцію України, бо капітуляції Росії на Заході не хочуть. Тому єдине, про що може йти мова, це про те, що домовитися про припинення вогню. Але Росія цього не хоче, ну, тому що вона розуміє, що якщо вогонь припиняється, тоді ми вже це так само обговорювали, тоді на території України з'являються війська країн НАТО. А це означає знову, що російські плани захоплення України, хоч миттям, хоч катанням, вони вже остаточно і безповоротно закінчуються. А цього Путін не хоче. От, власне, така проста, спокійна, зрозуміла логіка.
Добре, якщо повертаючись до слів Трампа, що ось він каже, протягом 50 днів повинна зупинитися війна, якщо ні, я введу санкції. Путін продовжує бомбити українські міста. І, до речі, Трамп на це натякав, що його дружина Меланія переймається з цього приводу і йому вказує на це. Путін не спиняється. Ліндсі Грем, сенатор, який проштовхує цей законопроект проти Росії, ось напередодні буквально сказав, що, ну я дослівно процитую, що Путін, твоя черга настає, Трамп збирається надерти тобі дупу. Як ви вважаєте, все-таки, якщо ситуація лишається отаким чином, Трамп зважиться на ці санкційні, ну якби зрушення проти Росії? Тому що ну, там Андрій Єрмак вважає, що якщо США введуть оці санкції, і пекельний пакет, і двосторонні стосовно там Бразилії, Китаю, Індії, стосовно нафти, то це припинить війну і змусить Путіна припинити війну. Ви вважаєте, по-перше, чи буде можливо таке, і чи спонукає це Путіна?
Ну, я, чесно кажучи, по-перше, не впевнений в тому, що Трамп після 2 вересня не скаже: мені треба ще 50 днів. Тобто ми бачили вже неодноразово, що він змінює свою думку ну, дуже швидко і дуже, що найстрашніше, дуже легко, нічого не пояснюючи. Ну, от йому вчора здалося так, а сьогодні здається інак. От, тобто, це в цьому моменті, розумієте, нема впевненості і нема довіри. Ну, бо бачите, якби він проводив в життя те, що він оголошує, то була б інша ситуація. А якщо він спочатку робить гучні заяви, а потім за ними нічого немає, ну тоді виникає питання, це, знаєте, про тих вовків, що вовки вовки, а вовків нема. Ну от приблизно те ж саме. Те, що його оточення починає говорити жорсткіше, ну це добре, звичайно, але ж це не Трамп. Я ще раз і ще раз скажу, що тут треба розуміти його психологію, і дуже раджу, до речі, нашим глядачам почитати спогади колишнього радника з нацбезпеки Болтона, який працював у нього під час його першого президентства, де він показує, що можна про що завгодно домовитися навіть в рамках адміністрації. Але на наступний ранок Трамп прийме інше рішення. І хоча вже повідомлені, скажімо, там іноземні партнери, але це для нього нічого не значить. Він може змінити свою думку дуже швидко. Тому я не впевнений, що Трамп в вересні справді ну, візьметься серйозно за Росію. Хіба що ну, виникнуть якісь обставини, які змусять його діяти. Якщо ж він таки введе ці санкції, тоді, звичайно, тоді у Росії знову буде додаткова проблема, тому що, ну, хоча зараз нафта це вже не 50%, це лише там 30-35%, але якщо навіть ці 35% почнуть, як вони там кажуть, скукожуватися, і доходи від них будуть ще меншими, то це означатиме величезну дірку в бюджеті. Дірка в бюджеті – це проблеми. Проблеми вирішувати надзвичайно складно, тому що вже російські підприємці кажуть, ми закриваємося, ми йдемо на банкрутство, ми не можемо вести справу. І це стосується вже не тільки великих підприємств, але й середніх і малих. Тобто цей, знаєте, сніговий оцей ком, він поступово починає рухатися.
І, безумовно, якщо ці санкції будуть мати місце, тоді його швидкість стане більшою. Але ж давайте не забувати, що головна мета всіх західних лідерів – не допустити, щоб Росія програла. Ну це ж теж треба чітко і ясно уявляти собі. Вони не хочуть поразки Росії, тому що вони не знають, що потім робити з цією територією, вони не хочуть про це думати. Хай про це думають наступні покоління політиків, а нас не чіпайте. Оце логіка, яка, на жаль, є характерною для західного політичного цього істеблішменту впродовж останніх, ну, щонайменше 10 років так точно, починаючи з анексії Криму і так далі. Так, він злодій, але краще мати контрольовану територію під злодієм, ніж не розуміти, що на цій території буде відбуватися. Оце логіка практично переважної більшості людей, які керують сьогодні в західних країнах. Оце от найбільша проблема. Тому і дії відповідні. Тому Байден нам давав велику допомогу, йому велика, велика подяка. Але давав лише для того, щоб ми не впали, а не для того, щоб ми перемогли. Ну от якщо Трамп цю систему зламає, хоча я в це зовсім не вірю, тоді ми отримаємо те, що нам потрібне. Бачите, оголошення про 17 систем Петріот. А Німеччина каже, ми вам свою одну відправимо через півроку. То де ж 17? Де та перевага, яка нам потрібна, де те закриття неба? А без цього як можна діяти, як можна переходити в наступ, атакувати і так далі, якщо щодня над твоєю головою літають сотні, а скоро, мабуть, тисячі шахедів і ракет. Ну от, власне, все розкладається на елементи. Є бажання робити щось серйозне, дійте. А поки що ми чуємо, що так, будемо діяти так, щоб ви не вмерли, але й не виграли. От, власне, теперішня ситуація.
Зрозуміло. Загалом вважається, що якщо щось чи хтось може спинити Путіна, то це, можливо, товариш Сі з Китаю, Сі Цзіньпін. Ну, знову ж таки, повертаючись до Андрія Єрмака, він в інтерв'ю «Таймс» напередодні сказав, що дивно, що Сі не зустрічався ще з Зеленським, і, думаю, час настав. На ваш погляд, по-перше, чому не зустрічався? По-друге, чи дійсно Сі Цзіньпін так впливати може на Путіна? І по-третє, чи потрібно взагалі на сьогодні Китаю спинення, припинення війни в Україні?
Та мені здається, що зовсім не потрібно. І Китаю це зараз вигідно. Він повністю контролює економіку Росії, він може робити з нею все те, що він хоче. І якраз війна дає йому для цього всі можливості. Для чого йому робити так, щоб Росія ставала сильнішою, навпаки. От Росія, яка балансує, так само їй важко, вона з кожним місяцем опускається все більшу економічну кризу і так далі, і так далі. Ну, то такою країною легко маніпулювати, такою країною легко управляти фактично. І те, що робить сьогодні Китай, коли диктує свої ціни на ту ж саму сировину і так далі, це все є прекрасним свідченням. Дивіться, російська вугільна промисловість в прямому розумінні цього слова загинається, закриваються шахти. Але при цьому Китай, який може купувати російське вугілля, його не купує. Ну от здавалось би, ну ти ж союзник, ти ж партнер, ну допоможи своєму партнеру, у якого є проблеми, вижити. Та нічого подібного. А чому? А тому що це означає, що Китай потім прибере до рук вугільну промисловість Росії, купить її за безцінок, а потім уже почне з нею робити те, що вважатиме за доцільне, але вже як свою, а не російську. Ну, це така банальна, примітивна схема управління слабким. А що не те ж саме було в відносинах Росії і України, коли Росія хотіла прибрати до рук всю нашу промисловість? Діяла абсолютно таким самим чином. Те ж саме зараз робить Китай відносно Росії. Тому для Китая припинення війни, що перемога Росії, що поразка Росії, це не потрібно. Тому Ван І, міністр закордонних справ, говорить це абсолютно щиро. Ми не допустимо поразки Росії, але він не говорить, що ми не допустимо і перемоги Росії. От. Тому це таке от відчуття, що ви там бийтеся, а ми будемо цим користуватися. Чому Китай не зустрічається з Зеленським? Ну, тому що Україна для Китаю це те, чого не існує в принципі. Для Китаю існує США, існує Європейський Союз, існує частково, от в цій контексті, в тому контексті ми з вами говорили, Росія як поле для майбутнього застосування китайських інвестицій і так далі. А Україна це так, це дріб'язок, який китайці помічати навіть не хочуть. Тому і нема контактів, тому і нема зустрічей. І я не думаю, що вони найближчим часом будуть. Якщо говорити про якийсь ефект, то це має бути ефект зустрічей ми з Європейським Союзом, з американцями і китайці. От тоді, щоб це все пояснювати, так би мовити, лінійно. Але ж так само і в цьому варіанті у кожної сторони свої інтереси і свої бажання. Так що думаю, що поки що нам з Китаєм нічого позитивного не світить, і жодні зустрічі, якщо вони навіть якимось чином можуть і відбутися, серйозних змін не принесуть.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що гостем OBOZ сьогодні був міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили про те, навіщо Росія просуває знову стамбульські перемовини і до чого це може призвести. Дякую глядачам OBOZ що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.